Всім привіт, друзі! Сьогодні 7 серпня. І в мене нарешті випала можливість показати вам, як розвиваються саджанці. Цей саджанець висотою приблизно 1,90 м. Ви можете бачити. Нагадаю вам, що тут два сорти: буковинський один і чернівецький один. Сад посаджений в березні минулого року за схемою 9 на 7. При закладці саду використовувався гідрогель в кореневій системі для того, щоб дерева постійно отримували вологу і тим самим показували хороші показники росту. Можете спостерігати. Приблизно всі саджанці одного росту, ви бачите. Деякі, правда, ще відстають, але розвиваються нормально. Цього року сад ще не плодоносив, весною він достатньо сильно обмерз, але наступного року такої ситуації не буде, адже ми попіклуємося про це, щоб так не сталося більше за допомогою агроволокна, я думаю. Такі саджанці здорові, прекрасні, без будь-яких проблем. Бачите все. Міжряддя використовувалось в звичайних сільськогосподарських цілях: картопля, кукуруза, морква. Тобто нічого особливого з розрахунком на подальший продаж, лише для особистих потреб. Так. Так що, друзі, якщо у вас є запитання, пропозиції, звертайтесь. Я завжди радий всім вам. Успіхів і нехай росте.